Вітаю! Іноді в стартовому пістолеті лопаються, тріскаються, ламаються і губляться деталі при експлуатації пістолета. В цьому відео зробимо демонстрацію часткового розбирання стартового пістолета SUR двадцять шість нуль вісім для розуміння, як правильно розбирати, робити заміну і збирати пістолет у зворотній бойовий справний стан. Часткове розбирання стартового пістолету SUR двадцять шість нуль вісім починається з вилучення магазину. Після цього можна переходити до зняття затвора. Для цього затвор відводиться назад, трохи припіднімається і зсувається вперед, щоб зійти з направляючих рами, попередньо віджавши спускову скобу, яка своїм фіксатором утримує затвор на напрямних. Після зняття затвора можна приступити до вилучення пружини, яка відповідає за повернення затвора в первинне положення після пострілу. Наступними етапами йде зняття накладки руків'я. За нею ховається шептало, яке можна легко втратити, тяга курка і її пружина, з якою так само потрібно поводитись обережно, тому що може вийти як на відео. Але благо вона відскочила в межах столу. Найчастіше ці елементи мають властивість губитись і виходити з ладу. Щоб самостійно зробити заміну даних деталей, вам необхідно запам'ятати їх правильне положення посадки. Після заміни або розбирання вищевказаних деталей проводимо зворотнє складання. Встановлюємо тягу курка, попередньо трохи відсунувши спусковий гачок, щоб вісь тяги збіглась з отвором спускового гачка. Далі пружиною відтискаємо тягу і правильною стороною садимо шептало. Встановлюємо також правильною стороною бойову пружину. Відтискаємо спускову скобу, встановлюємо затворну раму, не забуваємо про магазин.
Після збирання робимо у спеціальних відведених для цього містах тестовий відстріл.